Доброго дня, любі мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні я хочу вам показати деякі предмети моєї колекції. Це будуть чайні пари зеленого кольору. Хочу сказати, що зелений колір в порцеляні зустрічається не так часто, можна сказати, навіть рідко. І це мій найулюбленіший колір в порцеляні. Дуже мені подобаються всі відтінки зеленого на порцеляновому посуді. У мене є декілька чайних пар таких відтінків, і я хочу вам сьогодні їх показати. Давайте розпочнемо з такої прекрасної чайної пари. Ви бачите, тут повністю зелене криття, і чашечка повністю зелена, і блюдце. Дуже-дуже гарненька чайна пара. Ось дивіться, яка чашечка, дуже таке насиченого кольору зеленого криття. Є такий ручний розпис, це, як вияснилося, грушки. Довго я якось сумнівалася, що це таке, але мені підсказали, що це грушки. Ну, хай будуть грушки, ручний розпис, позолота. Ми бачимо, тут є такі обідочки золотенькі. Це у нас полонне, стареньке, кінець 40-х, початок 50-х років. І таке саме блюдце, дуже гарненьке, дуже гарненька чайна пара така. Так що, кому подобається, ставимо вподобайки. Цю чайну пару мені подарувала моя сестра, у неї такий є цілий сервіз. Я дуже їй вдячна за такий подаруночок. Дуже гарна, така рідкісна, рідко зустрічається такий посуд, такий сервіз. Ось така гарненька порцеляна. Але чашечка і блюдце не з тоненького фарфору, вони навіть такі важкенькі. Дуже гарненька, дуже гарненька така чайна пара. Наступна чайна пара також дуже прекрасна, дуже красива. Ось така чайна пара. Тут зелений колір такий темний. Ось такий реальний колір, він темно-зелений колір.
Це також у нас, відразу скажу, це у нас Баранівський завод. Початок 50-х, стареньке клеймо. Чашечка дуже легенька, фарфор прозорий. От бачите, чашечка просвічується навіть. Дуже гарна, новенька, в користуванні не була. Такий притаманний баранівському посуду, такий золотистий орнамент, такий орнамент ми бачимо. І придає родзинку цій чашці, цьому посуду, це ось такий букетик деколі. Такі квіточки, така трояндочка, скромна, така не наляписта така, але вона придає зовсім інший вид. З однієї сторони чашечки нанесений цей малюночок. Ось дуже оригінальний такий дизайн. І блюдце. Блюдце без деколі, без квіточок, але дуже гарне блюдце. Також ми бачимо тут золоті орнаменти, клеймо. Початку 50-х років Баранівський завод. Дуже гарненька така чайна пара. Дуже красива і прикрашає мою колекцію чайних пар. Зараз такий посуд дорожчає з кожним днем. Ось така краса. Наступна моя чашечка з блюдцем – це також Баранівський завод. Дуже старенька, кінець 50-х. Тут ми бачимо таке зелене тонування, тобто перехід тут від темно-зеленого до світло-зеленого, до такого салатового кольору. Така чайна пара впізнаваєма, часто вона зустрічається в просторах інтернету. В багатьох вони є, такі чайні пари, і в мене також є вона вже давненько. Ось дивимось такий малюночок, тут деколь, і мені здається, тут трішечки підмальовка ручна є. Золотом тут такі елементи є, така гілочка квіточок.
Придає такої оригінальності тут оці червоні квіточки і червона така полосочка на ручці. Дуже гарний стан. Ось таке клеймо Баранівка, перший сорт. І також дуже гарне блюдце. Блюдце гарне. І мені здається, що тут використане отаке оформлення, такий дизайн, використаний з посуду дореволюційного. Посуд, який виготовлявся на дореволюційних заводах, також часто використовували таке тонування. Дуже прикрашає таке оформлення посуд. На жаль, у мене чайних пар саме зеленого кольору мало. Тільки три пари, мені здається, якщо я нічого не забула. Але, сподіваюсь, в подальшому поповненні моєї колекції. Ось така краса. Таку красу я вам хотіла сьогодні показати, так що пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємося. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.